Так, друзі, усім привіт! Як бачите, я знову направляюся в Карпати. Моя вечеря на сьогодні. І великий бонус — це вигляд з мого столика. Просто крутяк. Так, мій намет замерз. Африка моя також замерзла. Капець. Все, лишаюся тут. Ось така от в мене вийшла покатуха на Миколая. Як вам? Якщо цікаво, підписуйтесь. Буде ще багато подорожей. Я дуже надіюся на це.